Популяризую видавництва і почну я з видавництва «Уроборос». Його створила книжкова блогерка Дафа у дві тисячі двадцять четвертому році. Рішення створити видавництво виникло, коли засновниця випадково знайшла роман українського радянського письменника Лева Скрипника «Будинок примусових праць». Вже перший абзац вразив її, і вона побачила, що вже сто років тому ми мали сучасну, свіжу, якісну та потужну прозу. Дафа зрозуміла, що його точно не видасть ніхто і ніколи, окрім них. Це стало першим поштовхом, що треба рухатись у бік власного видавництва. Слоган видавництва «Видаємо книжки, які хочеться читати». Вони видають жанрову і нежанрову літературу, нонфікшн і класику. Видавництво мріє про те, щоб їх логотип став знайомий усім книголюбам та книголюбкам. Про те, аби читачі вишукували їх книги на полицях книгарень і радісно купували новинки, які вони видають. Про те, аби їх логотип на книгах став синонімом якісної та цікавої прози для всіх фанатів читання. І вони докладають максимум зусиль, щоб підкорити наші серця та гаманці. Також зараз в Інстаграм вони дарують книгу на честь двох тисяч підписників, тому заходьте та беріть участь.